Вітаю, вітаю! Ви на каналі письменниці Olha Alder. І сьогодні у нас перший урок переднавчання. І я вирішила розповісти вам, чому чорні обкладинки продають, і в цілому про психологію чорного кольору. Всі бізнеси світу можна розділити на три категорії, і сьогодні я буду казати про нашу креативну. Ми до них відносимося всі творчі люди. Такий прикол, що хто займається самовидовим, у нас ще й включається продаж. А продаж відноситься до комунікативного типу бізнесу, тому завжди потрібно поєднувати все, що пов'язане з естетикою креативного бізнесу і комунікативного бізнесу. І в першу чергу чорний колір – це колір ахром, у ньому немає пігменту. І це саме те, чому чорний вважається беземоційним, важким і дистанційованим. Тому що пігмент – це завжди про якусь емоцію. Жовтий, там, радість, наприклад, да, і так далі. Тобто, коли є пігмент, коли є колір, то у нас завжди йде емоція. Коли у нас йде ахром, це чорний, це темно-синій, це темно-графітові якісь кольори. Ми стаємо захованими, у нас є якась таємниця, у нас є глибина, у нас є суворість, у нас є владність, чіткість, але в першу чергу це дистанція і захист. Чорний – це як дуже глибока бездна, яка затягує людей і не можуть відірватися. Саме тому багато чорних обкладинок дуже популярні по всьому світу, і дуже багато книжок випускається з чорною обкладинкою. Але є нюанс: чорний – це колір жіночого архетипу. Тому коли ви робите обкладинку чорного кольору, ви маєте розуміти, що ви розраховуєте на жіночу частину аудиторії, і то на всіх жінок, на всіх цих емоційних станах може привабити той момент чорна обкладинка. Звісно, що обкладинка буде корелюватися з вмістом, який написаний у сюжеті вашої книги, але для будь-якої книги можна обрати будь-які кольори. Можна зробити по комбінуванню цих кольорів, але якщо загал вашого фону – це чорний, значить, що у вас є якийсь мотив, щоб захистити людину, щоб людина занурилась у книгу і там була захищена в цьому світі, відірвалася від реальності, зайнялась самокопанням через ваш літературний текст. Також чорний – це лінивий колір, і саме тому він поєднується з будь-якими іншими. Якщо ви хочете додати пігменту, то ви маєте зрозуміти, який саме буде корелюватися з настроєм вашої книги і як ви будете це передавати через колір. В вашому мозку є новий мозок, це неокортекс, є дуже-дуже древній, дуже давній, який сприймає інформацію через картинки. Картинка – це обкладинка, наприклад, да, яка має розповідати історію. От просто всю вашу історію треба вмістити на обкладинку. Показувати вам зараз на своєму прикладі, наприклад, остров розбитих спогадів. Ця обкладинка спеціально зроблена темною, і в неї спеціально обрані додаткові пігментні кольори. Це білий, Це зовсім інший настрій, це якась стерильність, це якась чистота, да, це якісь там чіткість. І це світло-блакитний, це мрії, це сподівання, це надії. Але загал картинка, він чорний. І ми бачимо історію. Наприклад, це три персонажі. Я дуже люблю метафоричні обкладинки, але через специфіку букнету це не має сенсу. І поки ця книга опублікована і публікується у такої форматі онлайн-бібліотеки, то обкладинка ця ідеально корелюється з тим, яку аудиторію я хочу привабити на цю сторінку. І це також абсолютно корелюється з тим, що відбувається всередині сюжету. Це картинка, яка коротко показує сюжет книги. От прямо дуже коротко, дуже стисло, але дуже чітко. Чорний колір – це колір, який допомагає дистанціюватися, да, знову ж таки, захиститися від людей, від спілкування, від комунікації. І коли я обираю таку обкладинку, і я хотіла чорну обкладинку, і я запрошую зануритися у глибину метасенсів, подивитися не через призму контексту, а через призму психологізму, через призму метасенсів, через призму того, що я маю на увазі. І воно набагато більше між строчок, ніж може здаватися, тому що у мене це специфічно вийшла книга. А я хотіла, щоб її читали не просто як щось божевільне, як щось дуже дивне, як щось, що не вписується у рамки, а я хотіла, щоб було занурення таке дуже довге, дуже сильне, щоб вона лишала післясмак вау. Вау, я пережив там історію себе, я пережив там себе, свої відчуття, я пережив там свої проблеми. І в реальний світ мене тепер не обов'язково їх нести, я зробив якісь висновки, я чомусь навчився. Чорний надає вибратись, він залучає залипнути. Ну, звісно, що це буде залежати від контексту книги і від того також, як вона написана, але коли обирається чорний колір, то перша емоція у читача – це залипання. Це прям занурення у дуже глибоке, тому що чорний, він дуже важкий, він не має руху всередині, там немає жодної емоції драйву. Це окрім протесту. Ну, протест – це не драйв, протест – це бунт, протест – це такого психологічного стресу, переживання свого болю. Протест – це проти системи, проти рамок, проти правил, проти композиції, тобто проти всього, що прийнято вважати традиційно нормальним. Ось такий чорний колір, який підіймає рівень туги, підіймає рівень безнадійності, і при тому, що це не може вважатися в моєму випадку дарк роман, воно спеціально зроблено для того, щоб ви бачили абсолютно чітко, наскільки ця книга не має виходу, що це безнадійність. Це обумовлено в моєму випадку контекстом. Так само, наприклад, переслідування Аделін зроблена чорна обкладинка саме для того, щоб було залипання на цій владності, на емоції протесту, покірності чи непокірності, безвиходя, на те, що немає надії і що опускаються руки. В соцмережах чорний-білий і чорно-біла естетика – це також про креативний бізнес, тому що це про глибину, це про занурення в себе, знову ж таки про глибокі смисли, це не про емоції і не про поверхневі емоції, це про глибокі роздуми, це про, мабуть, навіть логічні, аналітичні роздуми. Це коли занурення йде настільки глибоке, що у чорно-білій гамі знову ж таки пропадає пігмент, пропадає емоції, і ви даєте можливість читачу вашого блогу, там, соціальних мереж, а, вашої книги знайти щось своє. Ви захищаєте тим самим себе, тобто коли ви як автор обираєте чорну палітру там, для обкладинки, для соціальних мереж, ви захищаєте себе, як там казав Йоджі Ямамото. До мене був пост в телеграм-каналі про Йоджі Ямамото і його дуже а, відому цитату, да? «Я не турбую вас, не турбуйте і ви мене». Ось про що чорний колір. Тобто для вас це закритись і пережити себе у творчості, пережити себе у книзі, але чи це ви хочете дати своїм читачам? Якщо ви хочете також затягнути їх в безодню переживань, драматизацій, глибоких сенсів, то чорний, білий затягнути саме у метасенсі, у глибину, вона підходить. Але якщо ви хочете дати читачу якусь абсолютно протилежну емоцію, ну тобто ви хочете розказати якусь світлу історію, хоча ви вклали в неї стільки енергії, що у вашому, наприклад, гардеробі з'явився чорний колір, це одна історія. А коли ви хочете, ви все віддали, і там воно яскраве, там воно позитивне чи там не позитивне, але можуть бути вкраплені будь-яких інших кольорів, які підходять для креативного бізнесу. Для креативного бізнесу підходить все, що яскраве, все, що прям дуже яскраве, все, що має різні креативні а, міксування, да, наприклад, по колу Ітана. Да, по колу Ітана я вам за нього буду розповідати на міні-курсі. Приєднуйтесь до а, мого телеграм-каналу, до мого інстаграму, там я буду робити анонси, а коли буде курс, коли він з'явиться в запису.
І ви зможете приєднатись на дуже класну програму. Програму вже лишила в телеграм-каналі, можете її почитати. Ось, і чорний колір, він класно продає саме креативний бізнес. Ми митці, ми зазвичай хочемо йти у якусь філософію, у якусь глибину. І я знаю дуже багато авторів, які стали комерційними, навпаки, завдяки тому, що вони стягували у безодню своїх роздумів. Чорний дійсно може затягнути настільки вас, саме так, що рівень депресії, рівень дистанції від зовнішнього світу буде занадто великий, тому що чорний, він виснажує. Але якщо його використати для того, щоб показати глибину, робити це дуже так обережно, робити це точково, то він допоможе від цього пігменту в цьому ахромі, де немає емоцій, показати те, що людина захоче прочитати. Тобто не лише те, що ви нав'язуєте зовнішньо, а ще і глибину внутрішнього стану, щоб кожен листочок побачив те, ким він є. Дякую, до зустрічі в нових і старих відео.